Заповнюйте усю анкету.
Раніше в квестах були вже? Ні. Ага.
Минулого разу ми тут проходили, і я тут прогулювалась, але так і не наважилась зайти сюди. Цього разу зайдемо. Можливо, я так з краєчку заходила. Мабуть, влітку тут цікавіше. Але все одно позаглядаю. Так, мені телефонують. Такі залишки розкоші. Так, що тут у нас ось така картина, написи. Аліна Набока. Так, це все. Ух ти. Який чолов'яга цікавий. Гляну, що там за. Ось так. Все, я тепер зрозуміла, де і як нам потім з дівчатами, з дівчатами продовжувати нашу подорож, наш день. Коротше, трошки буду зараз балакати про те, що Еліна зі своєю подружкою Каріною залишилися в квест-кімнаті. Вони проходять зараз <clears throat> за назвою «Дзвінок», якесь там страхіття. Коротше, я сподіваюся, що все буде ок.
Ось. <clears throat> А я їх поки чекаю. Тож я зараз розвідала, як нам йти. Оце там. Нам потім сідати на маршрутку і їхати у торгівельний центр Аполло, якщо я не помиляюся. Ось там деякі у нас плани. Це ми так святкуємо Елінин день народження. До речі, купу-, купила їй щойно у Мост-Сіті, там магазин такий є цікавий, який дуже люби-, любить наша Полінка. Ось подарунок. Ну, ще один подарунок. Еліна день народження свій відзначала в Мукачево у таборі. Дуже було цікаво. Цікава подорож, вона в захваті. Проїхала багато емоцій, хоче ще. Ось, потім ми трошечки, як приїхали, там посиділи родиною, ну то таке. Ось, вона отримала ще подарунки. Ось, і планували ми на минулому тижні у неділю їхати на цей квест, а потім десь з дівчатами посиді-, посидіти, м, перекусити. І у Елінці подарували трошечки грошенят, тому що вона хоче ще, ще щось собі придбати як подарунок на шістнадцятиріччя. Ось, ну, минулого, на минулому тижні це не вийшло, тому ми будемо це робити сьогодні. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада, хм, день народження сьомого, а ми святкуємо аж сьогодні. Ну, це таке, як продовження, третій день. <laughs> Так, ну, я вимикаюсь. Планувала трошки прогулятися містом. Десь тут неподалік, неподалік від дівчат, але дуже холодно. Я вже замерзла, чесно кажучи, тож побачила воно Франсуа кав'ярня. Зайду, давно вже не, не була в ній. У нас закрили в центрі в Кам'янському, тож зайдемо. Ну, варіант був Макдональдс, но то таке без діт-, без дітей не цікаво. Раніше були хот-доги різні такі, а з'явились тепер круасани такі, як львівські, ось навіть піца. Можливо, вже давно, але ж не було. Зробила ось таке замовлення. Дивіться, ціна. Круасан Максі з балком всього шістдесят три гривні. Супер, капучино п'ятдесят три. Сіла на такий диванчик. Тут віконце. Трошечки вам.
Так ось мій круасан. Мені, до речі, дуже подобається, що він такий плаский. І такий зручніше їсти. Виходжу з кав'ярні, а тут ось такі песики гарнюні. Так, я вже, ну, дівчата ще не телефонували, але я вже за часом дивлюся, що скоро вони завершать. Тож буду видвигатися їм назустріч. Що я можу сказати стосовно круасану Франсуа? Ну, їсти можна, але, звичайно, львівські круасани набагато смачніші. Вони більші, такі більш, ну, не знаю. Як то кажуть, більш-менш. Що там таке цікаве? Так, все, біжу. Щойно вийшла і Еліна зателефонувала, каже, ми вже все, як я вчасно. До речі, ем, постійно у Дніпрі бачу якісь цікаві авто. Ось одна із них. Так, щось дівчата переходять, але ми будемо чекати на зелене світло. Сьогодні дата красива. двадцять четверте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого. Дівчата мої, ось тут такі цікаві дерева. Ми вже в Аполло. Так, ми вже на місці.
Одни блогеры.
Так, тут зайшли ми в кінотеатр. Кінотеатр. Ось тут таке планета кіно. Зовсім не схоже на наш той, що був у Херсоні, звичайно, але ж. Але ж, але ж дуже цікава ось ця локація, як типу супермаркет. Прикольно.
У меня еще вчера что-то классно что-то. Как называется? Ши шискер, короче.
В принципі, можна в кіно не йти, так? Ось, бачиш, дівчата сидять на касах. Воно, бачиш, іде ось так вхід.
Я сразу.
Так, ми нарешті
А, хорош.
отримали наше замовлення. Це, це моє, це на всіх, це на дівчат піца.
Ты что, не будешь?
Мгм. Ще напої.
А вода, кстати, не открывается. Почему вода?
Так, один.
А ты не...
Так, далі, що тут у нас ще?
А, ну база.
Так.
Это база.
Угу. Два. Так, давайте це прибираємо. Потім дивимося, що у нас тут. Піца Маргарита. Ну і том-ям, так? Все.
Мне цветной.
Mm, Ось такий місо-суп, він не з морепродуктами.
А, дизлайк.
Коротше, він смачний, але не той, як я куштувала в Кам'янському. Імбир у нас не рожевий.
The next day.
Ваші оплески, стиль життя. І це завдяки вам, шановні батьки. Ну, батьки, ви ж розумієте, це і ваша нагорода також. Тому що що? Тому що ми завдячуємо і вам за те, що ви вкладаєте в своїх дітей, за те, що ви розвиваєте.
Що, йдемо? Йдемо.
Сахар взять, прикинь.
М.
Арина, Валит.
Кафе для чемпіонів, так? М.
Я буду после.